Чи зможу я виграти катку зі зброєю, яка випаде з щотижневого дропу? Дізнаємось в цьому відіку. Всім йо! В першу чергу хочу подякувати за актив у попередньому відосі. І в честь цього я розіграю оцей сексуальний калашик між всіма, хто напише комент під цим відео. А переможця я виберу на сайті, який рандомно визначить е, один коментар з цього відоса. А результат я викладу до себе в Телеграм через два дні. Ось він мій Телеграм, ссылка в посиланні, як завжди. І до речі, коли там назбирається тисяча підписників, я розіграю цього чудового ножа. Гарного перегляду! Я ще не зайшов в КС і побачив, що мені прям повезло, мені чуть-чуть прям до дропу лишилося, тому ідемо зіграємо напарники, розігріємося, заберемо дроп, відкриємо кейсик і будемо починати нашу катку з зброєю, яка випаде. G G. Добре, що мені дає? Мене повисить до лема чи ні? Теж інтересне таке питання. І чи, чи дасть цей? Дасть, напевно. Добре, дало. Окей, дроп забираємо. Але чи повисить мене? Оце питання. Думаю, що ні. Е, ну ладно. Легендарний орел теж непогано. Мені подобається звонка. Це найгарніша звонка, яка взагалі є в кесті. Завжди любив Беркута і Лема. Але Лем прикольніший, там все-таки вінки такі, яка гарні. Та ну ні, то не кейс, йоп твою. Прийдеться купити кейс. Коротше, хрома два чи хрома обична? В простій давайте подивимося. В простій можна ви... може випасти Галіл, може випасти Авік. Ну, то я так пошутив. Глок буде дуже неприємно. З пулеметом грати всю катку, в мене грошей не стане. Було би прикольно, якби впав ем пе дев'ять. Ну, в принципі, калаш з калашом можна грати і з емкою теж. Ну, коротше, що випаде, з тим і буду грати. Або цей, або Хрома два. Бананчик. <laughs> Я з бананчиком би грав. <clears throat> Добре, відкриваємо обичну хрому. Дві таких купимо. І одну Хрома два купимо. Буду грати з тим, що випаде зараз. То я просто собі відкрию катці оці два. Добре, відкриваємо. Все, що випаде з першого разу, з тим і будемо грати. Поїхали. Ну, непоганий варіант, ще щойно з фабрики. Добре, зразу ставимо спорядження. Зразу ставимо спорядження, то що випало. І будемо грати з ним. З ртуттю. Добре, я готовий. Опа! Ай-яй-яй! Наступну катку. Ну ладно, я за те сторону граю з Галілом, бо він мені випав щойно. Візьму на вибір дві карти, в яких теоретично можна з дробовиком щось зробити. Е, найголовніше це буде мені вийти хоча б в одне ка де. Тобто, щоб мої вбивства і смерті були хоча б на рівні. Опа, даст два. Ну, будемо з калашами грати. Що поробиш? Хай тім.
What's up? Oh, hello?
Ну що ж, пістолеточку ми починаємо з Юспіка. Я жорстко хочу стяти. Треба по берегу закрити їх. It's B.
B.
Ясно, понятно. Ладно, в мене і так е, не можна з пістолета, коротше, вбивати, я буду хіба з дробовика.
Nice.
Ха-ха-ха, поїхали. Надіюсь, молік не дадуть на цей, на центр. Бо буде сумно. У мене поки що нуль один.
Be clear.
Yes. Ну ні. А, ну, фу, сто п'ятдесят два урона, непогано. <laughs> Я на першому місці з дробовиком. Прикольно. Побачення. <laughs> Який жах. Ой. Ладно, я скину комусь. Наш виграти треба все-таки, ні? Хайлайтик непоганий з дробовика. Перше місце проти дві триста Л. На калашах це сильно. Уф, файно. Залетіло так залетіло. One close. У-ху-ху, що я дав? Ксд. <laughs> Та точно дві триста Л. <laughs> Son of a bitch пише про мене. Short, short, guys, short.
Short, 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 short.
Short, one low. Good job, one more short. Good job. <laughs> Опять дві триста Л получив. <laughs> А ну напиши щось в чатик. Кину знак питання. <laughs> Блін. One, uh, bomb B, bomb B, guys. Lower. Must be half H P. Last. Last tunnel. Good job. <laughs> А як добре. сім шість, ну нормально, поки вкиде. Друга половина вже з Галілом буде. Яс. Дем спину. Lower, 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 guys.
More.
Watch, watching you. Don't peek, don't peek, Tony. Mm, it's gonna be.
B. One social.
Ну ні. Ой-ой-ой. Друже. НТ, НТ.
Okay, I was behind fucking nigga wall.
Нігавол. Що це значить? Нігавол, вийдеш до мене? Я на тебе чекаю, дружочок фіолетовий.
Short.
<laughs> Влучив по лиці. Maybe top mid. Yeah, top mid.
One more. Пальма. Top mid.
Very low last one.
Good job. <laughs> Половина вообще супер. Я на першому місці проти дві тисячі триста L. Зараз вам точно скажу скільки. дві тисячі сто дев'яносто два L. <laughs> У, три long. Блять. А де ви посливались? Ви одному типу слились чи що? Guys. Йдемо з Галіла розносити. Can you flash long, guys?
Yes.
Окей.
First. Now second.
No, no flashes.
Okay.
Да, не вміти флешки кидати. Це прикольно. Треба було самому собі не кинути. Не можна. О, я так і зроблю зараз. Блін. Але без броні.
Try B. Let's go B.
Tony, can you drop me one more, uh, one flash, please? Guys. Та ёб твою мать. I never mind. Let's go B, let's go B, guys. Fast, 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 fast. Куда? Ну, я не можу, ну це таке обісране существо. Чекай, я зі злості калаша купив. <laughs> А, я, я вважаю, що можна зарахувати за перемогу, навіть якщо ми програємо. Що поробиш, що на читера наткнувся? Чи не поробиш? дві двісті але хоче мати е, глобала, напевно, в змагальному. От і взяв буст. Ну, не зроблю я нічого сам. Ну, бачите, він навіть не цей. Навіть не суперечить мені, що він з читаком в команді. Гівно. двадцять вісім я зняв. Ну ладно, нормально. Я перший з іксемом і з Галілом. Я не розумію, у мене хороший аккаунт, попадається таке створіння, яке створило аккаунт недавно, має двісті годин. Ще б він реально грав як новачок там двісті годин. Але це просто... Не буду обзивати його, ладно. А, ну те, що можна виграти навіть. Я б зараз кайфом взяв якийсь авік або калаш, який пороздавав їм, але челендж то є челендж. Nice. Let's go B.
Don't go there. Go to tunnel.
Wait, wait, wait. Good job, good job. Good job, guys. Куда біжиш, братан?
On site.
Good job. Капець чел розійшовся оцей. Нічого собі. I will flash you long. Orange.
Good job.
Short one.
Side.
Last short.
Nice, nice, nice.
Thank you, thank you. Ха-ха, clutch з Галілом. Кайф, кайф. Nice. Good job.
Last come.
Black, black, minus eighty-five. Got black from A V P.
G G, guys.
I'm low.
Ми ще виграли цю ігру.
Don't, no big give.
Yeah, окей.
Playtime. No, like shot, fuck.
G G, guys.
Okay, my bad.
G G.
<laughs> Файна катка, мені понравилась. Ну нічия проти таких челів. Кайф. Чи на першому місці закінчив? двадцять на вісімнадцять. <laughs> Який жах. З іксемом і з Галілом. Прикол. А що я можу сказати? Ви, напевно, бачили, що мені випали оцей галілчик красивенький, який коштує кучу грошей зараз. І оця емочка, гіперчудовисько, теж коштує кучу грошей. <clears throat> Terrorist Wing. Мені би бананчик випав, було б файно. О, файно! З численними подряпинами, дуже файно. Післязавтра вони виходять з трейбану. Я їх двох продаю, купляю п'ять червоних і ми пробуємо скрафтити метелика, тобто Butterfly Knife. Це буде в наступному відео, тому не пропусти, підпишись на ТГшку, постав лайк, напиши комент для того, щоб виграти скінчик оцей. Оцей сексуальний калашик. <laughs> Дякую за перегляд.